Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало чудове надходження. Це Volkswagen Touareg дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль у нас від першого власника, купувався в Україні в чорному кольорі з пробігом сто тридцять дев'ять тисяч кілометрів. Машинка повністю обслужена та не потребує жодних капіталовкладень. Стан автомобіля як по лакофарбовому, так і по технічному в ідеальному, можна сказати. Передня лінзована оптика, стан оптики бачимо на камері ідеальний. Протитуманні фари, передні та задні парктроники, легкосплавні оригінальні диски з хорошою гумою. Це в нас два і п'ять дизель на автоматі і з повним приводом. Повний хром-пакет. Хром також у нас без нарікань. Ціна даного автомобіля п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ось так все виглядає. По кузову жодних нарікань немає, ніяких немає царапинок, рижиків по задньому багажному відділі. Ось так у нас виглядає все. Нічого не зачухано, не затерто, є задня шторка. Тут у нас повноцінний комплект. Давайте перейдемо далі, саме до салону. По лівій частині також ніяких нарікань немає. Щойно пройшла Т О. По задньому ряду. Шкіряний салон в гарному стані. Обдуви для пасажирів, карти дверей в ідеальному стані, також вставки дерева, повний електропакет. По передньому ряду також все в чудовому стані, шкіряне мультикермо. Помилок жодних немає по автомобілю. Гарна мультимедіа. Двохзонний клімат-контроль, передні підігріви, тут у нас режими їзди, також дерево по автомобілю не затерте, не поцарапане. Приємний дійсно автомобіль. Отже, друзі, кого цікавить даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати в нас за ціною п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із С Ш А.